Вже неодноразово піднімалося питання про підпис на контракті із Борщем Володимиром Богдановичем і районною державною адміністрацією. Якби цей контракт був переданий ну, не, не мені в руки, коли б я не була присутня, коли голова адміністрації ставив цей підпис, ось він. Ось контракт, де є підпис голови адміністрації. Прошу. І, будь ласка. І я за те, щоб звернутися в правоохоронні органи і е, дати на експертизу і печатку, і підпис голови адміністрації. І якщо голова адміністрації є мужчиною, він має стати і сказати: так, я цей підпис ставив. Дякую.
Ще раз кажу, цей самий документ я бачив в обласній адміністрації і повторюю, що на двох документах не стоїть мій підпис.
З агентства надійшла така копія, дійсно, за підписом Дивика, який дійсно не його. Але я вам хочу зачитати наступний е, зміст. Ну, є е, преамбула і так. Перемишлянська районна державна адміністрація вважає за недоцільне продовжувати контракт з директором Д П «Білський лісгосп» е, Борщем В Б. Але це не є підпис Дивика. Депутат Борщ.
Ну, цей лист я бачу перший раз. Оцей особисто лист я бачу перший раз. На нього я не можу дати коментарі. Я тримаю його перший раз в руках.
Добре, які будуть пропозиції? Винести недовіру чи рекомендувати? Прошу озвучити.
Ви маєте право висловити недовіру. Рекомендувати теж е- в Київ, тобто не знаю, як там називається біда ваша, їхня борщівська, щоб звільнити його з зайнятої посади. Але справа навіть у тому, козаки, якщо стоїть голова держадміністрації і каже, що це не його підпис, ну на що ви йому щось доказуєте? Я не розумію. Є правоохоронні органи, є прокуратура, є міліція, є е, експертизи різного роду. Ну, такі питання. А коли людина каже, що він, він не ставив цей підпис, для чого ви кажете, що він ставив? Мужчина, не мужчина. Я розумію, що ви зацікавлена особа. І я на ваше, я на ваше місце всі ми тут очі вибрали за свого чоловіка, розумієте? Але майте совість, ну, стримання як мінімум. Привезти знову ж таки, як ми, я, щоб ви зрозуміли правильно, ми тільки їхали перший раз по запрошенню трудового колективу Білського лісництва.
Львівського лісника. Я вам також хочу сказати, я вам хочу сказати одне, що я би був би, напевно, наївний, ви всі присутні, коли людина є голова підприємства, є бухгалтерія, є гол- а, а, головний лісничий, є інші, інші посадові особи, які а, нищать той ліс, які займаються злодіянням.
Давайте не перебивати один другого, вислуховувати.
Всі інші, я думаю, що правоохоронні органи а, до- докажуть ці речі, і вони виступали зараз проти Борща. Це було б смішно. Я розумію, що ви його любите і поважаєте, але є факти, які стверджують про зовсім інше. Що Борщ є негідник, який відправляє людей на антимайдан. Все, ну про що ми говоримо?